Стоматологія у людей часто асоціюється зі страхом. Як би ви пояснили п'ятирічній дитині, що боятися не варто?
В нас все одно ті дітки, які якось побоюються, в нас є персонаж наш Легрик, це такий величезний м'який зуб, який виходить до дітей, діти дуже вражені, вони взагалі забувають про страх, він проводить їх в кабінет, потім виводить, дарує їм подарунки. І мені здається, їм весело, навпаки. Взагалі дітки іноді трошки симулюють, бо вони знають, що вони тут подаруночки отримують. <laughs> І вони приходять за подаруночками. Або до улюбленого лікаря, якому вони малюють малюнки, роблять якісь поробки. Ми дуже цим тішимося. В першу чергу ми взагалі не використовуємо слово страх чи боятися. По-друге, це хибна думка про те, що діти бояться стоматолога. В них немає радянського досвіду стоматології. У нас зараз стоматологія на такому високому рівні, і це одна з найрозвинутіших, найрозвинутіших <laughs> галузей медицини в нас в Україні. Як такого страху дуже мало.